У Сумах попрощалися з 17-річним Богданом Гаретою, який зазнав тяжких поранень під час російського обстрілу Сум 3 червня. Весь цей час хлопець був у комі і помер 9 червня в лікарні, розповів його дядько.
Дитина, погано нічого не скажеш. Дуже слухняний, дуже поважний хлопець був. Просто така смерть не якась за що, не про що. На екзамен йшов хлопчик. Він навчався в 16-му, чи як він в ліцеї, там, чи як він називається. І на екзамен приїхала дитина. Це приїхала.
Богдана відспівали в Сумській церкві 12 апостолів.
Дуже багато з ним время в дитинстві провела, було дуже веселим та хорошою людиною.
Хто в нього залишився в родині?
У нього два брата, сестра.
Богдан Гарета народився 15 серпня 2007 року. Родом юнак із селища Краснопілля. Разом з родиною виїхав звідти, коли оголосили евакуацію. Навчався в Сумському міжрегіональному вищому професійному училищі, здобував фах кухаря-кондитера, поділилася одногрупниця Богдана.
Дуже був общительний, дуже гарний. З ним було весело, завжди радісний, на таких добрих емоціях завжди був. Вот. Ну, дуже добра людина була. Готувала, виконувала все, що нам давали завдання. Вот. Ну, допомогти він завжди рад був.
Юлія ходила з Богданом до однієї церкви. Розповідає, впродовж останнього тижня збирали гроші на лікування юнакові й до останнього сподівалися, що він одужає.
Дуже світла людина. Про нього згадується тільки, як він посміхається і радіє життю. Йшов здавати екзамен в цей день. НМТ. Він дуже розумний хлопець був. Ось. То це його також друзі. І всі його дуже любили, цінували. Для нас це велика втрата.
Дуже здружилися, почали дуже добре гуляти, сміялись разом. От. І тут просто його не стає, це для мене дуже велика втрата. От. Дуже плакали з ним, надіялись, чесно, що він вийде з коми, буде з нами гуляти. А ну, якраз в той день, коли він помер, ми згадували його і казали, те, що от він побачив, як ми за нього, ну, турбувались, підтримували його, от, але він, ну, не одужав.
Богдан був дуже такою світлою людиною, і ще тиждень назад ми спілкувалися разом, планували літо в табори, а через тиждень все змінилося, на жаль. Він вчився, я знаю, на повара та хотів, напевно, в цій сфері далі розвиватися. Ну, гарно готував, я знаю, він багато у нього було хобі, бажань, планів, але, на жаль, вони всі зруйновані вмить.
3 червня російські військові обстріляли Суми з реактивної системи залпового вогню з касетною частиною. Влучання зафіксували в шести місцях в різних районах міста. Богдан став шостою людиною, вбитою того дня російською армією. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.